Вітаю вас, шановне товариство! Як бачите, так у нас випуск починається ось так весело, що називається. Я перед записом ще убив цього бандита. О, у нього, до речі, аптечка була, в принципі, давайте візьмемо. Та ви приколюєтесь? Звідки ви беретесь, дебіли? Так, ну набої є, так. І цього є. А в смислі? Звідки ви беретесь? Це ж не смішно навіть, реально. Так, валимо звідси, так. Блін, капець, я що, я завалив цього бандита, тут ще й три солдафони звідкись вилізло. Ну просто що ж кажу, дивне менше, звідки вони беруться. Вони звідти, по ідеї, мають вилазити, а звідти як? Хіба що, типу, з гелікоптера, вони ж спецназ, так, може якось з даху, типу, позлазили. Бляха, та скільки вас там, дебіли? Як невчасно. Так, перезаряди. Це все? Сподіваюсь, бо це вже реально не смішно. Давайте навіть візьмемо консерву, ми одну витратили. В принципі, я думаю, в хозяйстві згодиться. Не, ну це капець, я, чесно кажучи, навіть не очікував, що тут буде ще стільки солдафонів. О, армійська аптечка. Так, тоді давайте одну консерву з'їмо, бо щоб вагу не забивати. Хух, ну я ж кажу, початок серії просто капець. Там он ще, по-моєму, солдафон якийсь бігає. Початок серії просто капець, чуваки, нічого не скажеш. Так, куди нам треба рухатися? Куди нам треба рухатися? Ми, значить, тут... А, нам треба навпаки, а в іншому напрямку. Ага, зрозумів. Ще трошки сумно бачити, що у мене вже комбез майже наполовину спорчений. Тобто, блін, ми знайшли реально класний комбінезон моноліту, але йому вже вважай, що хана. Да, там ще солдат. Та тобі що треба, ну придурок. Ну серйозно. Придуркуватий бандит знайшов час до мене доколупатися. Ну там, мабуть, по болоту йти, я так підозрюю, що радіоактивно небезпечно. Так, мабуть, не будемо цього робити, хлоп'ята. А по мосту до нас зараз доколупаються ті два дебіли, так? Що ми робимо? Ми беремо вог. Ура!
Так. А чого вони пістолет? Я не поняв. А що він сховав пістолет, я не зрозумів, я нічого не натискав такого. Він просто взяв, тупо сховав пістолет. Я спочатку подумав, типу, що він мене може з рук випав, як іноді буває, знаєте. Цього класно вогом бомбанули, так? Та реально, мене, поки я дійду, походу, до цього бармена, так? У мене вже, мабуть, реально цей во. О, чи бандит якийсь? А, це ж солдат, господи, якого я вбив. У мене вже, мабуть, реально комбінезон цей буде повним лайном, я як так бачу. А, ще мені, до речі, блін, там щось навіть показував братик, що та десь, мабуть, ось там. Є ще якісь класні речі, там навіть артефакт якийсь прикольний він знаходив. Але проблема в тому, що я те відео дивився давно і вже підзабув, де він мені його показував. Може, якраз там, як думаєте? А що це взагалі за територія така? Ми там не були, по-моєму, так? Може, збігаємо, подивимося. Нам же не обов'язково бігти прямо одразу саме до тих воріт, правильно? Може, давайте побігаємо ще, просто потусуємося. Ну, звалити звідси було реально непросто, як бачите, так? Тобто солдафонів дофіга, ще й бандити ці бігають, чого вони там бігають? Доколупуються. О, а там хтось є. А, ну то, по-моєму, нормальний чувак, дивіться. Ну так, він ніби не небезпечний. Давайте тут все пороздивляємо. Так, тут типу жовтенькі чуваки, значить це нормальні чуваки. Давайте тут пороздивляємося, що тут є взагалі. Може, щось цікаве знайдемо. Все одно воно по дорозі. Може, і поторгуємося, до речі, заодно. Братику, тобою можна поторгувати? О, у нього 1857 рублів. В принципі, можна йому щось напарити. Наприклад, кров каменю. О, два, дві, та навіть три, походу, так? А, ні, три не продамо, на жаль. Ну, от дві крові камені йому впарюємо. Так, торгувати. Трошки ваги скинули. Так, а тут десь має бути якась схованка, так? Дещо дивно, він показує, що вона десь тут взагалі. А, ось, ага. Ну тут бінти, звичайна аптечка, то такі речі, що мені навряд чи знадобляться. Давайте ще з цими чуваками зараз поговоримо. Чуваче, чоловіче! Так, давай спочатку з ним поторгуємо. У нього теж, до речі, немало грошей. Продаємо йому шмат м'яса. Гравій. А, якраз, да, і гравій, так. А, ні, ти що. А, так все, йому шмат м'яса і все. Він. Ого, так шмат м'яса дорогий, 1625 рублів коштує. Я тільки зараз глянув. Ніфіга собі. Так, а що він пише? Мишко Богатир, <laughs> непогано в нього прізвисько. Слухай, класна зброя потрібна, я біля янтарю знайшов, схованка там була, коротше. Серед іншого, там гаусівка лежала, класна, скажу тобі, штука.
За 100 метрів будь-кого з них можу віддати, якщо справді цікавишся, за 800 усього, за 2 хвилини винесу. За 800 рублів він хоче продати мені якусь круту зброю?
Що за лохотрон, чуєш?
Це, мабуть, якийсь розводяг, але, до речі, я цей квест не зустрічав, реально, це перший раз, так. Я цього раніше не бачив, ну я ж кажу, просто тут просто воно само напрошується, бо за 800 рублів тобі чувак обіцяє якусь класну зброю і каже, зараз то за пару хвилин винесу. Мені здається, що це якийсь розводняк. Ну давай спробуємо, 800 рублів в будь-якому разі для нас зараз не гроші. Так, тримай, чудово, почекай тут, чекаю. Ну і що? Мишко богатир, довго мені стояти дивитися, як ти... Ага, он побіг. Єдине, що в мене з вагою ж біда, в мене 48,6 вага. Тобто, якщо ця гаусівка буде більш-менш важити, то я навіть не знаю, що робити.
Слухай меня внимательно, Баклан. Ты историю про Робина Гуда слышал? Не? А про Жоржа Справедливого? Короче, твои бабки пошли на пользу бедных, понял? Забудь про них и вали отсюда. Попробуешь рыпнуться, накостыляем по полной. Ферштейн?
Так мене таки розвели, А, так, той придурок, бачите, сів. Він сів там, ага. Я ж кажу, що це якийсь розводняк.
Вали отсюда, пока цел.
Я ж так і відчував, що це якийсь розводняк, бо типу за 800 рублів суперзброя. І не знаю, що робити, бо це типу не бандити, це типу сталкери-одинаки. Бачите, який прикол? А, так. І типу, якщо я їх зараз повбиваю, то в мене можуть, ну, попортитися, як я розумію, відносини з іншими сталкерами-одинаками. А з іншої сторони, ну блін, 800 рублів то мені не шкода, я не сперечаюся, але ну блін, ну, мені просто що
Вали отсюда, пока целый.
якого хера мене розвели, так? Мене не можна розводити, чуваки. А гранат немає, так? Блін. Ну то...
Дай ему прикурить, я обойду.
Так. Заодно ваги скинули з цих вогів. Це все? Судячи зі звуків, то це все. А, ні, не все. Так, набої шмат м'яса, до речі, котрий я йому продавав. Ну давайте поки що не будемо. Ага. А, ще двоє їх начебто, так? Чи ні? А, да їх тут до хіра. А як так вийшло? Блін, може не треба було їх валити, як думаєте, може ото хер з ними, з грошима, так? Я ж кажу, я просто боюся, що тепер, типу, всі сталкери мене будуть не любити, бо я, типу, вбив, а...
Я тебя достану, доберусь.
Так, бо я, типу... Та його. Повбивав їх. А зброя, до речі, щось я не бачу зброю, дивіться. Я вже скільки їх завалив. Так, а зброї все одно нема. У цього тільки якийсь безшумна гадюка 5, типу, покращена, так. А того звали Мишко Богатир, по-моєму, так? А, це упир. А де той Мишко Богатир? Ну, це для дробу. Це цвях якийсь. Абсолют. Нездара. А ось Мишко Богатир, на нього немає нічого. Так, зброя це такий був прикол такий, так? Вони мене типу розвели, що типу є якась зброя, а ніякої зброї в них насправді не було, як я зрозумів, так? Тут просто набої до пістолету, щоб просто ж не провтикати, так? Бо не хочеться потім сюди вертатися, коли чуваки мені скажуть, що там таки була якась зброя. Ну, типу, у цього була покращена гадюка, але ну, може вони її мали на увазі, хер його знає. А що з контактами, до речі? Ну тут ще до хіра чуваків, до речі. Блін, я навіть не знаю, я правильно зробив, неправильно. Давай тоді заберемо цей шмат м'яса назад. Чом би ні. Бо, типу, з одної сторони, ну просто я ж кажу, ну мені не хотілося просто тупо, щоб мене розвели, розумієте? Ну, блін, ну типу не круто, що мене розвели на 800 рублів. А з іншої сторони, я ж кажу, бачите, в мене тепер, типу, дохіра ворогів серед звичайних сталкерів. І я не знаю, це мається на увазі тільки ці сталкери, що тут, чи це взагалі тепер всі сталкери до мене будуть ворожими. Це те, що я не викупаю. Ну, коротше, зброї ми ніякої таки не знайшли прикольної, при цьому ще й посварилися з іншими чуваками. Ага, це на цю драбину не вилізти, зрозуміло. Ну, а з іншої сторони, ну блін, ну я не можу по-іншому, так, якого біса мене розвели на 800 рублів, пішли вони в сраку. Будемо сподіватися, що коли я повернуся в бар, то мене там не будуть валити, так? Не знаю, що ще сказати, чуваки. Це страшне. Тільки ресурсів, чесно кажучи, напалив виходить, так, бо... Так, і патронів навитрачали, і аптечок. Ну ладно, хер з ним. Хер з ним. Так, треба переходити в іншу локацію. Так, все, давайте зберігатися. А, тут ще й ворота треба відкрити, ніфіга собі. До речі, так набої до пістолету вже повитрачалися, бачите, так. Здавалося, що ледь чи не безкінечний запас, а воно так потроху-потроху, а вже й не так і багато у нас тих набоїв. Перейти в іншу локацію. Так. А що ж, чуваки? Потопали. Це ми, до речі, знову в цій...
Здравствуй, Мічений.
О.
Радий, що ти живий і зазирнув у наші краї.
Заходь, побалакаємо. Тут чергова справа на горизонті.
Ага, треба зайти до Сидоровича, так? Ну, до речі, до нього буде добре зайти, бо є сподівання, що йому можна буде поздавати квести на артефакти там якісь, так? А попродавати артефактів. Там цуцик. Сподіваюсь, він до мене не буде доколупуватись. Давайте візьмемо обріз, щоб автомат не витрачати. Ще й всі воги я, виходить, витратив, так? Було два воги, я їх витратив. То навіть не знаю, в чомусь плюс, типу, в чомусь мінус. Ну мені зараз дуже стрьомно, що я зараз піду в цей табір новачків, розумієте, і мене там будуть сприймати як ворога через те, що я, типу... Хто вже стріляє? Це ж знову бандити? Через те, що я, типу, так, бандитський склад. Хрест біля табору бандюків. Давайте, може, цей хрест подивимось. Мені зараз, в принципі, хабар може знадобитися. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага, бачу. Ой, тут кабанів багато. Блін. Ну добре. Ви самі обрали свою долю, чуваки. Я вас не чіпав. Я фауну Чорнобилю не чіпаю, <laughs> так. Ну, так. А, тут, ну, медуза. Ну, давайте візьмемо, в принципі, продамо. Тому ж Сидоровичу, так? А взагалі, куди мені вони показують топати? Ага, взагалі, типу, щоб я йшов на смітник, ну, типу, до того чувака. А Сидорович де? Тут, по-моєму? Просто, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, де той Сидорович знаходиться. Я ж склеротик. Ну, зараз, зараз згадаємо. О, цей чувак тут досі лежить, прикидуєте. Хоч би хто тіло прибрав, він тут уже лежить, я не знаю скільки часу. Так, ось ми на місці. Давайте збережемося, бо хер його знає. А, ну наче нормально, слава Богу, бо я спочатку, так знаєте, аж навіть трохи злякався. Так, ну всього 500 рублів, тобто йому хіба що можна продати копито кабана, до речі, давайте одне продамо. Так, хай собі холодець собі зварить з копита, так?
Ей, мічений, ходи сюди. Є тема для розмови.
Так, ти почекай, я спочатку з Сидоровичем побалакаю, а потім уже з тобою. Так, Сидорович, Сидорович. Давно не бачились.
Хабар приніс?
Ну що, був у X18, документи приніс, так мені треба барменові їх віддати, наскільки я розумію. Так, у нього є комбінезон сталкера і, в принципі, більше нічого. Хіба що обріз в ідеальному стані ще є, дивіться. Давайте, може, у нього реально тоді купимо обріз, бо у мене цей вже, бачите, він убитий вже просто у сраку. Так, давайте це йому продамо, а цей купимо. Ну і продамо йому ще бенгальський вогник, медузу, виверт, гравій, шмат м'яса. Ну і ще артефакти, мабуть, хай будуть на всякий пожарний. Торгувати.
Непогано. Добре.
Ну, як іще буде, то заходь.
Я просто не дуже розумію, як мені правильно себе повести, бо він у мене просить документи з X18, а я їх мав віддати барменові. Тобто нормально буде, якщо я зараз йому дам? Так, ага, а ось це дуже навіть цікаво, розповім, не повірять. Ого, як ти диви, навіть і не припускав такого, як усе запущено. Ну добре, забирай їх. І це все треба віддати барменові, а тобі за роботу заохочення. Ага, тобто він мені їх віддав назад, і я отримав ще й 1000 рублів. Потрібна робота. О, хвіст псевдособаки. Я беруся. Я з приводу завдання, все, чудово. Він мені дав 1500 рублів і різних набоїв. Ой, спецзавдання, блін. Дивись, тут таке діло, на блокпост із глибини зони передали скриньку зі звітом однієї з експедицій, що на північ ходила. Удень охороняють її так, начебто вона чистим плутонієм повінця заповнена, але ночами чомусь не більше двох охоронців залишають. Проберися нишком на блокпост та й витягни для мене цю скриньку, <clears throat> а я вже для тебе нічого не пошкодую, у межах розуму. Візьмешся, ні? Ну, якщо чесно, мені щось западло, так? Це знову ж таки квест, піди, забери щось типу документів, так, якусь скриньку десь у солдатів. Чесно, винагорода буде там тисяч 5 рублів чи скільки, чи може і навіть менше. Щелепу кровососа, місцевість медуза. О, артефакт медуза, до речі. Я беруся, я з приводу завдання. А, я його вже віддав, я поняв. А, ну все тоді. Коротше кажучи, роботи в нього немає, у нього кам'яна квітка, бачите, тобто у нього немає таких артефактів. А, хоча в нього тепер артефакт... А ну давайте, знаєте, що спробуємо? Я відмовляюся. А, все, у нього... А, о, шмат м'яса. А шмат м'яса у мене ж, по-моєму, є. Так, все, здобути артефакт. А він мені дав 3 армійські аптечки за шмат м'яса. А нічної зірки в мене вже немає. Це знову квест на нічну зірку. Зрозуміло. Так, документи він мені віддав. У мене тепер новий обріз в ідеальному стані, чудово. А, документи віддав мені. У мене 5 армійських аптечок, 6 звичайних, 4 наукових. А, дофіга. Так, дротики, бачите, він мені дав дротиків, набоїв. Оперена куля, що стабілізується у польоті. Збільшена дальність та бронебійність. Ух ти, то це прикольні кулі, здається, так. Артефакти тут різні у мене ще. Ну і вага 48,2, тож, в принципі, непогано.
Вдалого тобі полювання, сталкере.
Ну, а це спецзавдання, я ж кажу, брати в нього мені просто реально западло, бо це знову ж таки, я ж кажу, доволі банально все. Треба піти на якийсь блокпост, щось там забрати. Я ж кажу, винагорода навряд чи буде якась дійсно цікава, тому мені реально западло виконувати те завдання. Трішки мене засмутив той момент, що в нього не було ніякого комбінезону, окрім комбінезону сталкеру, а цей у мене вже підходить, як бачите, так. Ну, мабуть, тоді його повикористовуємо, якраз дійдемо до бармена в цьому комбінезоні, і там уже в бармена тоді купимо собі або комбінезон сталкеру, або, можливо, якийсь кращий, якщо в нього буде кращий. До речі, напишіть у коментарях, чи правильно я поступив з тими чуваками, що розвели мене на бабло, бо мені реально навіть самому цікаво, як робили ви в тій ситуації, чи воно правильно, чи неправильно. Так, ще мене просив поговорити цей чувак із ним, давайте, мабуть, на цьому і зупинимося. В наступному квесті, ой, в наступній серії з ним поговоримо, що він там від нас хоче, ну а потім підемо вже на смітник, і там підемо до, власне, бармена. Ну а я вам, як завжди, хлоп'ята і дівчата, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!